Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. І вітаю усіх тих, хто тільки-но до нас приєднався. Далі у прямому ефірі програми «Вечір у Львові» я вам проанонсую, що цікавого зможете почитати у Львівській пошті. Старт нової ради. Хто мав би обійняти посаду секретаря ради і топ п'ять проблем Львова, за які мали б узятися депутати міськради і мер. Про це у Львівській пошті. Як стати помічником Святого Миколая, акції у Львові. Та Цукерберг йде в, кре... в декрет. А ви, чоловіки, наважилися б на таке? З яких причин українські <laughs> перепрошую, чоловіки йдуть у декретні відпустки? Львівська пошта, твоя газета у твоєму місті. Перепрошую. Далі ми говоримо про права людей в Україні.